Потихеньку починається сезон імпортної продукції. Сходово.
Зараз дуже добре продається кишміш. Гранати азербайджанські пішли.
Кишмиш, зрозуміло, Туреччина. От яка ціна оптова зараз?
Зараз оптова ціна вісімдесят п'ять.
Кардинал — це також Туреччина?
Так, сто десять.
сто десять.
Такий кардинал.
О, це гарно виглядає.
Гранат азербайджанський, сто гривень такий кардинал.
виглядає. Ну він вже такий, як треба, вже сезон?
Е, ну, я думаю, що і трошечки почекати треба.
Чи така це початок?
Ще через пару тижнів буде ідеальний. Нектарин Іспанія сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. А, а Туреччина?
Е, Туреччина персик такий сто тридцять, є сто сорок.
Персик?
Такий гарний, так.
А ось такий сто сорок.
Крупніший калібр йде. Мандарини, Південна Африка, такі сто десять.
Крупний. Це він, він з кісточкою зараз іде?
Е, без кісточки йде, да, дуже смачний, надуркот сорт називається.
Без кісточки.
Трошки менший калібр, такий сто п'ять.
Зараз.
Апельсини так само, Південна Африка, такі коштує вісімдесят гривень. І ще є такі Аргентина, такі сімдесят гривень.
Слива.
Слива жовта Іспанія, такі сто двадцять п'ять, рожева сто тридцять.
Суперфуд, ківі.
Ківі такі сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Це він зараз звідки йде?
Греція.
Ну, з грецький мені подобається ківі. Сезон інжиру, це турецький теж, да?
Да, турецький інжир, шістнадцятий калібр чотириста гривень, двадцятий калібр по триста гривень. Авокадо Ізраїль, це дев'ятсот п'ятдесят гривень ящик, це дев'ятсот.
Угу.
двадцять четвертий калібр, вісімнадцятий калібр.
А хас?
Хас тисяча сто п'ятдесят, вісімнадцятий калібр, і ще є двадцятий калібр, трошки дрібніше, так само тисяча сто п'ятдесят гривень за ящик.
За ящик. Звідки йде?
Інжирний персик Іспанія йде, такі сто десять гривень, такі манго.
Ага. Елітна манга, яка ціна?
Такі кошти ящик дві тисячі, за штуку двісті двадцять виходить, калібр дев'ятка. Лайм такий п'ятсот п'ятдесят ящик, чотири з половиною.
Ящику чотири з половиною кіло. І, до речі, перша хурма приїхала. А це азербайджанська хурма? Хурма азербайджанська. І що, яка ціна? сто тридцять гривень ящиком. Ось так зараз з Узбекистану приїжджає виноградик, кардинал, дамський пальчик. А яка ціна?
По сто гривень.
Ось сто гривень, ось такий виноградик.